До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин Броди News, а також принагідно закликаю підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд проти Івана Белея. На якому етапі судовий процес за побиття журналіста? Руйнування могил у Бродах чи інформаційний вкид? Репортаж із кладовища. Засідання постійної депутатської комісії. Про що говорили у сесійному залі. Про ці та інші новини далі. У Буську триває судовий процес проти Івана Белея, який більше двох років тому побив нашу телевізійну камеру та викрав супутнє обладнання. Його інтереси захищає адвокат В'ячеслав Мисак, який у хитрий спосіб намагається ввести суд в інше русло. Але ж правда одна, деталі у сюжеті.
Цього разу судове засідання розпочалось із клопотання Віталія Кравчука. Воно стосувалось участі потерпілого Віталія в режимі відеоконференції. Дане клопотання підтримав захисник Віталія Кравчука Йосип Зазуляк.
На мою думку, це не буде порушенням. На мою думку, сторони матимуть змогу задати йому всі питання, які, в яких виникне необхідність. Зрештою, після завершення допиту, допиту інших потерпілих, якщо буде необхідність у повторному допиті, відповідно, повторно допитати з тих чи інших мотивів.
Ну, клопотання подається мінімум за п'ять днів, е, з тої точки зору ми заперечуємо, а на розсуд суду.
Ви заперечуєте стосовно строк, недотримання строків?
Не дотримання строків, так, звичайно. п'ять днів вказано в Кримінальному процесуальному кодексі, тому
Ну то суду як розцінювати? На розсуд суду?
е, заперечуємо, ваша честь, щодо задоволення вказаного клопотання.
Повернувшись із нарадчої кімнати, суд ухвалив дозволи давати показання Віталію Кравчуку у режимі відеозв'язку.
Задовольнити клопотання потерпілого Кравчука про проведення судового засідання в режимі відеоконференції зв'язку з використанням власних технічних засобів. Судове засідання у розгляді кримінального провадження відносно обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича за обвинуваченням вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто двадцять п'ятої, частини першої статті сто сімдесят першої, частини другої статті триста сорок п'ять значком один Кримінального кодексу призначено на дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій тридцять та усі наступні судові засідання проводити в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Відеоконференція буде проведена за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку В К З.
Після невеликої технічної перерви Віталій Кравчук вийшов на відеозв'язок, але не на всіх екранах.
Судове засідання оголошую продовженим. Я не бачу потерпілого.
Ззаді.
Хоч за трибуну ставай. Там, напевно, шнурки. Пан Йосип щось там робить тим шнуркам.
Ні, я нічого не роблю точно.
Згодом все налаштували і до трибуни у якості потерпілого спершу викликали Сергія Нікішина, який у довільній формі розповів, що відбулось двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять першого року.
Приїхавши на місце, я увімкнув камеру, зі мною була камера професійна, телекамера, зі мною був мікрофон, зі мною було редакційне завдання та посвідчення журналіста. Я почав знімати, будучи на дорозі, почав знімати на другому поверсі, горіло світло. Я це е, зазняв на камеру, е, після чого Віталій Кравчук, е, який теж вирішив з'ясувати, чи відбувається застілля у закладі, пішов вперед. Я, відповідно, пішов за ним, підключив е, мікрофон, підклю-, включив камеру, з'єднавши з радіосистемою Sennheiser, щоб звук з мікрофону передавався на камеру.
Мгм.
Е, до нас вийшов Фотєєв, е, який представився охоронцем даного закладу, повідомив, що заклад не працює. Однак, е, бачачи те, що на другому поверсі закладу все ще горить світло, Віталій Кравчук попросив е, Фотєєва покликати власника закладу, це Івана Балея. А мене запитав, чи можу я знімати. Я сказав, представився вперше, що я є журналіст телеканалу «Броди онлайн» і в мене є з собою посвідчення, я його з собою мав. Е, він, значить, Фотєєв пішов, крикнув до когось «поклич Анатоліча», і поки там хтось кликав Анатоліча, це цитата, е, мене запитав Фотєєв, чи можу я його знімати. Я вдруге йому е, пред'явив посвідчення, е, він його взяв, подивився. Я сказав, що я журналіст телеканалу «Броди онлайн», тобто я представився, і дав йому на його вимогу ось посвідчення ось такого зразка, як в мене зараз є в руках. Він на нього подивився, добре, розвернувся з тим посвідченням і пішов. В той же момент е, Іван виходить е, зі сторони кухні в супроводі ще декількох людей і ні добрий день, ні до побачення зразу наносить удар Віталію.
Уточнююче запитання. Іван, ви сказали, Іван вийшов зі сторони кухні. Ви добре орієнтуєтесь в тому закладі?
І в дві тисячі дванадцятому році в нас були такі відносини, що я два тижні проходив там стажування, хотів бути офіціантом.
Чому ви?
Після допиту до потерпілого Сергія Нікішина було ряд питань, зокрема від захисника обвинуваченого. Ряд питань стосувались самої події, коли побили камеру і перешкодили професійній діяльності журналіста.
Ви бачили, що Фатєєв спілкувався з Іваном Белеєм?
Він не спілкувався.
Не спілкувався. Нічого не.
Фатєєв нічого не сказав Івану Белею. Іван Белей вийшов зразу до Віталія Кравчука, потім наніс йому декілька ударів, переключився на мене, виключи, е, блядь, камеру, вибачте, це цитата. І Фатєєв після того сказав, все, все, не знімай. Який перебував, він розвернувся, але він був десь, ну, я не можу сказати, що далеко, але йшов.
Чи під час цього конфлікту, чи бачили ви, що Фатєєв розмовляв з Іваном Белеєм?
Ні.
Сергій Нікішин представився всім присутнім, в тому числі Івану Белею, назвавши посаду і назву засобу масової інформації, після чого відбулось побиття. Про це свідчить і аудіозапис з телефону Ольги Кравчук. На жаль, крім побитої і викраденої камери, пропала і радіосистема та дві карти пам'яті, що потягнули за собою збитки понад вісімдесят тисяч гривень.
Вилучення карток – це є один із принципів перешкоджання журналістській діяльності, в принципі. Коли вилучаються картки і знищується фізично, не знаю, морально тиснуть на журналіста з метою перешкодити. В тому, власне, є перешкоджання. А те, що була застосована фізична сила з метою забрати в мене камеру, вирвати мікрофон.
Звісно, для Івана Белея побита камера нічого не вартує, але для телеканалу це досить вартісна річ, без якої роботи як такої і не буде.
Двоє чоловік під руки, немов би з тим, з ті люди, які прийшли з, з Іваном Белеєм, вони вас повели до машини.
Так. Так.
Була у вас в них можливість забрати той мікрофон? Коли вони вели вас?
В них. Звичайно, була, але я його з, з останніх сил втримував.
Ну, ви сказали, вас виривали телефон, не вирвали, тому що оця от, от вибачте, мі, е, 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 ну, вітрозахист вирвали.
Я тримав його. Не телефон. Вітрозахист. Так, так. Ну він от легко знімається.
Але не, але не забрали мікрофон, тому що він був у вас сильно в руках.
Вони хотіли в мене, коли от я знімаю камеру, я тримаю. То в мене, по-перше, ребра відкриті, легко наносити удари. Тут тримаю камеру, тут мікрофон. Камеру коли вибили, я з останніх сил тримав мікрофон і хотіла мікрофон отак вирвати.
Хто конкретно хотів вас вирвати мікрофон?
Я, я вже прикривався, я, прик... я не бачив хто, але я, я зрозумів, що е, хотіли вирвати мікрофон після того, як е, зник, е, лишився тільки мікрофон без вітрозахисту.
Тобто вибили камеру, почали гамселити мене, вдарили сюди, я почав прикриватися, і в той момент...
Ви, вибачте, скажіть, будь ласка, хто вас гамселив конкретно і хто хотів вирвати мікрофон?
Іван Белей. Іван Белей.
Ви, ви, ви. Тобто не один, а пару чоловік, я так розумію, в множині.
Ні. Іван Белей.
Хорошо.
Один.
Чи виривав у вас Іван Белей мікрофон?
Намагався вирвати, якщо він наносив удари, ще я хотів мікрофон вирвати, якщо перед тим камеру вибив.
З- Зараз ви сказали, що не знаєте, хто виривав мікрофон, потім кажете, що ні.
Не перекручуйте, він такого не казав.
Чому обвинувачений Білей є один тут і обвинувачений один, чому слідство так з'ясувало ці обставини. Я хочу заявити, що напад такий був груповий і певна група осіб сплановано робила ці речі, тому що це сплановано було. Кого виводили, розумієте.
На суді Віталій Кравчук підтвердив те, що в момент нападу Сергій Нікішин був присутнім як журналіст, адже останній представлявся неодноразово як представник ЗМІ. Але Івана Белея це не зупинило, і він таки взяв і побив журналіста, попри всю ненависть до родини Кравчуків.
Ще раз наголошую, що бив мене Іван Білей, але не тільки він. Тобто ще був Білей Андрій, який теж наносив е, ці от мені удари.
Наступного разу заслухають повторно звукозапис, де чітко чути, як журналіст Сергій Нікішин представлявся журналістом всім, в тому числі Івану Белею.
Ти що, Ваня?
Ти що робиш? Камеру, блядь, ви!
Іван!
Що ти робиш, Іван? Що ти робиш? Визивайте міліцію.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Нещодавно у соціальній мережі Facebook з'явилася інформація про руйнування могил. Одна із сторін вважає, що це є наруга, інша відхрещується і стверджує протилежне. Ми спробували відшукати баланс, і ось що з цього вийшло. Увага на екран. другого лютого депутатка Бродівської міської ради Ольга Кравчук на своїй сторінці опублікувала пост, у якому зазначила про наругу над могилами. За її словами, працівники комунального підприємства «Броди» бульдозером знищили і згорнули старі могили, пам'ятники та хрести. Така інформація миттєво розлетілася мережею інтернет.
Ось валяються хрести по старих могилах. Трактором просто згортають все старе і готують місце. От, будь ласка, ще один хрест. Тут багато фрагментів.
Наступного дня комунальне підприємство «Броди» надало відповідь щодо поширеної інформації і зазначили, що комунальники займалися розчищенням території кладовища, розробляли новий квартал поховань, який межує із місцем історичних захоронень. Наступного дня директор комунального підприємства «Броди» звітував про пророблену роботу і вважає дану інформацію вкидом, хоча і підтвердили те, що хрести на місці, де відбувалася чистка, дійсно були.
Таких фрагментів хрестів, які просто згорнуті трактором, є тут багато. Скажіть, будь ласка, як це називається? І чи так можна? І хто взагалі дозволяє і дає вказівку так робити? Якщо то не наруга над могилами, то що це?
Ми вирішили поїхати на цвинтар і переконатися у правдивості інформації, яку поширила Ольга Кравчук. На місці історичних поховань все залишилося без змін, але там, де проїхався бульдозер, хрести таки стирчать з-під землі і які змішані з болотом. Дана інформація спричинила міжнародний скандал. Світлини, які поширила Ольга Кравчук, є підтвердженням того, що за частиною, де відбулася чистка для нового кварталу поховань, дійсно роками ніхто не доглядав. Однак самого знищення історичних поховань, які відновлювали волонтери, немає. Свою думку щодо ситуації висловив отець Степан Шира.
А ці поховання – це і наших сусідів, нашої Республіки Польщі, яка так багато допомагає нам сьогодні в війні і так багато е, простягає руку свою допомоги своєї, і президент, і всі. І на сьогоднішній день це є зневага до цих людей, до їхнього поховання. Тобто треба було брати представників цієї громади, треба було брати представників духовенства і е, представників міської ради, треба було е, взяти е, на цю нараду представника музею археологічних досліджень, е, історичних досліджень, які е, мали би відбутися хоча б, можливо, не, не детальними, а поверхневими дослідженнями і почути їхню думку. Тобто, коли ти простягаєш руки в те місце, де люди творили віками щось, а тим більше покладали поховання і цвинтар, то треба добре подумати головою і порадитись, а не чинити так, як е, Гітлер і як цар.
А ще громаду обурили шини, які були вчеплені на хрести, де поховані поляки. Міський голова вважає, що дану ситуацію спровокувала Ольга Кравчук і її чоловік Віталій, але доказів тому не представив, а лише побажав депутатці до кінця життя носити на плечах вище згадані колеса. Ми пробували сконтактуватися із директором комунального підприємства «Броди» Юрієм Кукулкою, аби почути його версію, але, вочевидь, пан Юрій не зацікавлений в тому, щоб спростувати дану інформацію через найбільший у районі засіб масової інформації – телеканал «Броди онлайн». В свою чергу ми не приймаємо жодну із сторін, а лише показуємо те, що є насправді. І якщо одна із сторін все ще матиме бажання висловитися, така можливість буде надана. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На засіданні постійної депутатської комісії Бродівської міської ради знову обговорювали питання, яке напряму стосується освітян. Докладніше у сюжеті. Друга частина засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, розвитку інвестицій, туризму та міжнародного співробітництва спільно із комісією із гуманітарних питань знову зібралися у сесійному залі Бродівської міської ради. Зокрема, тут жваво обговорювали питання освітян, з яких хотіли зменшити доплату за престижність педагогічної праці з двадцяти відсотків до п'яти відсотків та зменшити премію з п'ятдесяти відсотків на двадцять відсотків, що виплачується один раз в рік. Але освітяни наполягли на своєму і звернулися до влади з проханням зменшити зарплати для представників органу місцевого самоврядування. Зокрема, було запропоновано зменшити кошти з комунального підприємства «Броди», а саме у програмі благоустрою. Також зменшили фінансовий ресурс і телерадіокомпанії «Броди». Також начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін заявила про закриття п'яти народних домів у нашому районі. Усі питання вирішено винести на обговорення сесії. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На цьому ми завершуємо Броди News. Щиросердечно бажаю кожному, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання всім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Для комп'ютерного класу Куткірської школи Красненської громади передано п'ять сучасних ноутбуків. З метою покращення матеріально-технічної бази школи закуплено та передано п'ять ноутбуків для комп'ютерного класу Куткірської філії Красненської школи номер один. На сучасному етапі організації роботи закладу освіти наявність ноутбуків в класах починається з початкової школи, і це ключ до якісного навчання. Наявна техніка у школі вже давно відслужила своє і потребувала заміни, тому для оновлення матеріально-технічної бази за сприяння селищного голови Романа Фурди, депутатського корпусу, виконавчого комітету та відділу освіти, культури, розвитку, туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради за кошти селищного бюджету було придбано сучасні ноутбуки, які дадуть можливість працівникам освіти якісніше проводити навчання для школярів і забезпечити їм зручності навчального процесу в сьогоднішніх умовах. Також було придбано ще два ноутбуки для користування адміністрації закладів дошкільної освіти «Калинонька» та «Курочка Ряба». шостого лютого в Лобачівському ліцеї Берестечківської громади відбулися змагання з волейболу серед дівчат закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради. Кожна гра була цікавою та захоплюючою, команди змагалися за звання найкращої. У запеклій спортивній боротьбі посіла перше місце команда Горішненського ліцею. Вітаємо переможців змагань та бажаємо усім продуктивних тренувань, нових перемог і сильного командного духу. У селі Сторони Баби Красненської громади ініціативні мешканці згуртувалися, щоб допомагати нашим захисникам на фронті. Вже більше півтора року Сторонибабські бджілки, не дивлячись на домашні клопоти, збираються щодня і готують нашим захисникам на відправку великі продуктові збори із вареників, пиріжків, лінивих голубців, різних салатів та випічки. Словом, роботи вистачає завжди. У волонтерському вулику сформувався свій невеликий, але дружній рій невтомних бджілок. Тут працюють місцеві педагоги, небайдужі мешканці села та громади, вимушено переміщені особи. Коли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усі люди згуртувалися і почали допомагати військовим, Вчителька початкових класів Руслана Бута не стояла осторонь. З її ініціативи було дано старт волонтерській кухні. Ця волонтерська кухня отримає щоразу подяки за благодійну справу в умовах воєнного стану в Україні щодо забезпечення воїнів Збройних сил України калорійною їжею, доставленою волонтерами у місця бойових дій. Понад тисячу літрів вареників передано до наших бійців на передовій. Щодня виготовляється п'ятнадцять відер вареників. З продуктами і грошима допомагають небайдужі волонтери та односельчани, зокрема фермери Михайло Кадиляк, Ярослав Вороновський, приватні підприємці Богдана Гладишевська, Наталія Потирай, Віталій Багдасаров, Марія Шпинда та ціла когорта небайдужих людей, які долучаються до процесу ліплення вареників, випікання смаколиків та приготування салатів. Пам'ять героїв Крут вшанували у селищі Красне. Селищний голова Роман Фурда та голова Красненської станиці ветеранів імені Романа Шухевича Володимир Михайлюк поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України та спільно зі всіма присутніми учасниками заходу помолились за душі загиблих. У заході також взяли участь посадовці органів влади, представники громадськості та небайдужі мешканці. Опісля у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради ведучі заходу Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин розповіли про дату двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли на залізничній станції Крути за сто тридцять кілометрів від Києва між чотирьохсоттисячною більшовицькою армією та загоном київських студентів і бійців вільного козацтва, що нараховувало близько чотирьох сотень вояків, відбувся бій. Історія циклічна. Сьогодні, як і більше століття тому, наші захисники дають гідну відсіч ворогу, захищаючи рідну землю. Маємо знати наше історичне коріння, пам'ятати минуле, щоб мати гідне і надійне майбутнє. Далі відбувся показ українського історичного фільму «Екшен» режисера Олексія Шапаєва «Крути, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік». Стрічка розповідає не тільки про бій під Крутами зими тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року між молодими військовими курсантами Української Народної Республіки та військами Радянської Росії, а й про паралельні події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого першого етапу радянсько-української війни. У Красненській громаді вшанували пам'ять загиблих летунів Української Галицької армії. Захід пам'яті за загиблими летунами відбувся біля братської могили борцям за волю України у селищі Красне. Саме там перепоховані останки шістьох загиблих захисників українського неба. Цьогоріч виповнилось сто п'ять років з часу трагічної загибелі від вибуху бомби у Красненській авіаційній школі Української Галицької армії.
Відтак у пам'ять про летунів біля могили були запалені лампадки та складено спільну молитву. Духовні наставники, отці Степан Жукровський та Юрій Толочний, провели панахиду. Учасники розпочали віче з виконання гімну України та вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання. Участь у заході взяли селищний голова Роман Фурда, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, заступник голови Андрій Лащук, заступник начальника відділу інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю та з питань культури Золочівської ер де а Олег Банах, представники освіти, культури, ветеранські організації, молодь та небайдужа громадськість. Селищний голова Роман Фурда спільно з Олегом Банахом та представниками ветеранських організацій поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України. Історичний екскурс про події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розповів селищний голова Роман Фурда. Зокрема, в цей день, сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, в Красному поховали летунів ЗУНР, які загинули п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Для вирішення кадрової проблеми авіації ЗУНР у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Красному було створено два навчальні курси для підготовки повітряних спостерігачів і мотористів, старшин-розвідників та підстаршин-механіків. Курс вишколу старшин проводив досвідчений бойовий старшина, полковник Борис Губер. Вдень були на фронті, в майстернях біля літаків, а вечором слухали курси. Цього трагічного вечора, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, у кімнаті біля старшинської їдальні зібралися старшини, щоб послухати лекцію полковника Губера і пройти практичне заняття з теми скидання бомб з літака по великорозмірних цілях. Предметом вивчення була бомба німецького виробництва, яку сотня декілька днів перед тим одержала у вагоні з бомбами від уряду директорії з Великої України. Ці бомби були дуже небезпечними, бо наповнені вибухівкою тринітролуолом, розраховані на рухомі цілі. Напередодні занять полковник розібрав цю бомбу у себе в кімнаті і потім склав її назад, але забув поставити пружину запобіжника. І вже на занятті, коли перед курсантами полковник почав відкручувати у бомбі підривник, так званий пропелер, пролунав потужний вибух. Загинув цвіт летунства армії ЗУНРу, зокрема вісім осіб: полковник Борис Грубер, поручник Орест Гумецький, Олекса Басич, Василь Томенко, Іван Лупул, Хорунжі Хазбулат Кануков, Михайло Нестор, Осип Швець. Шість чоловік з восьми поховали у Красному сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а поручників Томенка в Коломиї, Лупула в Золочеві. Патріотичні пісні прозвучали в виконанні працівників культури Красненської громади. Ведучими заходу були директор Центру культури і дозвілля Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин.
Ой, на славні гори скелі, над оселі невеселі, Понад тіні, понад ми, гору летимо угору, в сяйві вільного простору, вище, вище, як орли, ей, вина, вина, дай мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Ей, вина, вина, дай мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Літака тріпочуть крила, будь здорова, моя мила, не сумуй сама, з плеском грому бомби кину, чи вернуся, чи загину, налякатися дарма. Ей, вина, вина, дай мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Ей, вина, вина, дай мила, наливай по чарку ще. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть. Може, зараз жде могила, все одно життя чи смерть.
Кров полеглих героїв нагадує нам усім про обов'язок берегти пам'ять про тих, хто поклав своє життя заради незалежності нашої України. Світла пам'ять нашій молоді, яка своїм вчинком навчила, як треба любити і боронити свою землю. Будьмо гідними нащадками їхньої пам'яті та подвигу. Разом ми сильні та непереможні. Слава Україні! Героям слава!